Доброго дня, друзі! Знову слушна мить нагадати про те, що війна триває і треба допомагати війську та готуватися самим. Як та де готуватися цивільним? Ми вже неодноразово розповідали про навчання цивільних в центрах підготовки до нацспротиву. Це безкоштовно, це не передбачає примусової мобілізації та ще підвищує шанси особистого виживання під час війни. Одні плюси. Нещодавно в Чугуївській громаді відбулася урочиста подія – випуск першої групи громадян, які пройшли курс БЗВП, базової військової підготовки. І це дуже важливий крок, тому що поширюється кількість громад, які долучилися до підготовки своїх громадян, а значить, міцніша обороноздатність Харківської області та загалом України. Я особисто спостерігав за тим, як проходять навчання та як змінюються слухачі. Що сказати? Знання зайвими не бувають та за плечима їх не носити. Всього раз на тиждень на протязі, здається, 2 місяців. Це скорочений курс базової військової підготовки для цивільних. І людина вже має уяву про те, що таке тактична медицина, вміє надати першу допомогу, знає, що таке інженерна підготовка, вогнева підготовка, зв'язок та навіть БПЛА. Неодноразово спілкувався зі слухачами та випускниками груп нацспротиву. Жоден не жалівся на даремно потрачений час. Отже, раджу звернути увагу на особисту підготовку. І якщо ви чекали знак, то ось він. Всі контакти в описі до цього відео, і знаєте що? Ніколи не просив ділитися відео, може і даремно. Але зараз попрошу. Розповсюджуйте посилання на це відео в своїх соціальних мережах. Багато хто не знає, що можна безкоштовно отримати знання та навички, які можуть врятувати життя. Допоможіть своїм друзям цією інформацією. Продовжуємо допомагати війську та наближати перемогу. На все добре!
Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та Ютуб канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом.